Ну що ж, друзі, всім привіт, слава Україні! Добрий день з України. Як бачите, сезон навозу почався. Грузимо навоз. Наш тракторчик ЮМЗ так грузив, що аж передок зводиться. Ось гарний ковш зробили великий. Що раніше мали ковшом грузили, то якщо би було якесь таке перегните або більш тирси, або стружки, хто як каже, було підстелялося, то важче, легше бралося ним. Але зараз стелимо більше соломи, щоб було більше навозу, то потрібно нам зробити було вила. І ми зробили ось такі вила і грузимо навоз. Ось раз перехилилися і висипали. Тому гарного перегляду, погрузки та розкидання навозу. Довозимо ми до нашого загального поля, як я казав, хто не знає, 5-7 кілометрів, точніше, ще не засікав, скільки часу їздимо, але там приблизно, можливо, і 7 кілометрів буде. Ось така ситуація. Ну нічого, мусимо возити, бо, як самі знаєте, салітра міндобрива, салітра зараз 40, це нітрофоска, коло 40 тисяч за тонну. Тому робимо висновки і працюємо.
Ну що ж, маємо ось таке поле. Трошки вже зеленкувате. Ось на ньому розкидаємо навоз, передаю дощики. Ось і будемо горати. Ось практично закінчили розкидання. Ось. Будемо зараз трошки поможемо вручну довикидати, щоб нічого не лишалося. Ось тому ще трошки відео. Ну що ж, працюємо. Працюємо до самого вечора. Сонечко майже засіло. Ось такий малюнок виходить. В принципі, майже не видно. Ось, бо воно все між стернею. Тут трошки більше висипалось, бо на повороті. Ось такі прицепчики виходить. Накидаємо не по саму балку, тому що буває, як закидати можна багато, то як запре там і не можна потім вирвати. Ну що, ще вилізу наверха і покажу, як зверху виглядає. Ось такий малюнок зверху, звичайно, трошки сіна попалося. Ось, якщо глянути так, то воно рівнесенько з балкою. Ось таке. Тому будемо працювати, розкидати. Кому сподобалося відео, палець вгору. <laughs> А ми довикидаємо і мчемо додому. Прямо. Ось ще так зніму трактора з розкидачем спереду.
Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!